Понад 40 підприємців протягом останнього місяця подали заяви на компенсацію коштів за придбання генераторів. Про це повідомила Надія Кірієнко, начальниця відділу торгівлі та підтримки підприємництва.
Підприємці міста працюють в режимі воєнного стану. В жовтні місяці значно зросла потреба в електрогенераторах. Було подано за жовтень 32 заяви, на листопад вже подано <clears throat> 11 заяв. Також з підприємцями проводимо роботу, щоб вони використовували гранти, які надають міжнародні організації, а також користувалися допомогами, які затверджені на рівні області. Проводимо роз'яснювальну роботу, допомагаємо у складенні бізнес-пропозицій.
Міський голова Микола Нога зазначив, що під програму компенсації витрачаються значні кошти бюджету. Але це виправдано, адже людина чи підприємство стають енергонезалежними.
Ми повинні розуміти, що безпека кожного залежить від кожного, і якщо людина має генератор або підприємство, то вона енергонезалежна, і це дає можливість працювати навіть в таких складних умовах. Там я говорив, що в окремі дні у нас поступало до 120 заяв на компенсацію за електростанції. Так, Тамара Михайлівна? До 120. А це більше мільйона гривень за одну добу ми повинні знайти компенсацію. І будемо шукати такі кошти. Будемо шукати для того, щоб людина відчувала, що немає електроенергії, завела свою електростанцію і працює в якійсь, якщо це необхідно.
19 мешканців Шосткинської громади протягом минулого тижня звернулись до центру зайнятості в пошуках роботи і отриманні виплат.
За цей же період роботодавцями для укомплектування було надано 23 вакансії, і протягом минулого тижня за сприяння центру зайнятості було працевлаштовано 10 безробітних. На цьому тижні плануємо організувати нові договори по виконанню суспільно корисних та громадських робіт на території громади.
Центр надання адміністративних послуг продовжує приймати документи від осіб, у яких внаслідок російської агресії було пошкоджено майно.
За минулий тиждень було прийнято 8 документів щодо пошкодженого майна. Зареєстровано 24 особи, знято 62 з реєстрації. По документам земельного кадастру звернулося 22 особи. Фото для вклейки в паспорт надало 11. Реєстр територіальної громади було 338 звернень за тиждень. В суботу почали прийом документів для оформлення відстрочки від мобілізації на особливий період.
Ну, там була селектор Верещук проводила, зам керівника Офісу президента. Вона пообіцяла, що дасть, ну, узгодить таке питання, що і ми будемо приймати в ЦНАПі, і військкомат буде приймати. Але воно поки ще не відрегульовано. Тому намагайтеся створити таку атмосферу позитива, щоб там не виникли напруженості.